Днями учасники програми «Молодь і влада» відвідали комунальне підприємство «Кременчукводоканал». Візит молоді розпочався із зустрічі з заступником міського голови Кременчука, директором департаменту житлово-комунального господарства Іваном Москаликом. Саме ця розмова стала ключовою частиною зустрічі, адже молодь отримала можливість безпосередньо поспілкуватись з представником міської влади, поставити важливі питання та дізнатися, як ухвалюються управлінські рішення на рівні громади. Іван Москалик детально розповів про роботу всіх комунальних служб міста, особливості організації житлово-комунального господарства, виклики сьогодення та перспективи розвитку Кременчука. Молоді люди активно цікавились, як функціонують різні підрозділи, яким чином координується їхня діяльність та яку роль у цьому відіграють сучасні технології і професійна команда.
Кожне підприємство унікальне, воно кожного року підлаштовується під нові виклики, які виникають в нашій країні, в нашому місті. І ми вдячні кожному працівнику за те, що вони роблять. Дякуємо тим, хто нас підтримують, розповідають молоді про свою роботу і те, чим ви займаєтеся. Це дуже цінно для нас і для нашого міста.
Разом з тим молодь відвідала лабораторію підприємства, де на власні очі вони побачили, як проводяться щоденні аналізи і контролюється якість води, а також дізнались про ключові процеси забору, очищення і подачі води містянам.
Мені було дуже цікаво відвідати Кременчук міськводоканал, дізнатися більше про це, що це, як це все проходить. Іван Володимирович розповів нам про себе, як це все працює, про комунальне підприємство. Було дуже цікаво.
Для молоді цей день став цінним досвідом, можливістю не лише зануритись в роботу міських служб, а й зрозуміти, як функціонує система місцевого самоврядування та яку роль у ній може відігравати активна громада. Організаторами програми вже традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді і спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.